Всім привіт, мене звати Andrew Cherma, і цей відос — це відос знайомства мене як майстра з вами як з клієнтом, тому що я знаю, наскільки складно знайти собі майстра тату, особливо коли ви не дуже розбираєтеся в темі. Як зрозуміти, чи майстер хороший, як зрозуміти, чи майстер професійний і чи зможе виконати ваш проект. Тому цей відос створений саме для того, щоб ви змогли зрозуміти, чи підходжу я вам як майстер, чи не підходжу. Хто я такий? Я займаюся татуюванням вже більше ніж п'ять років, а якщо рахувати досвід в Академії мистецтва, вже більше ніж дев'ять років. Працюю я майже кожен день, шість діб на тиждень, і відповідно працюю зранку до вечора. Досвіду в мене дуже багато. Я являюся амбасадором компанії Vesper, або по-іншому я являюся представником цієї компанії. Це дуже велика компанія в Україні, яка робить тату-матеріали, тату-витратні матеріали, і відповідно мене вони вибрали своїм лицем. Також ви, скоріше за все, бачили мене в Ютубі, в Тіктоці, там в Інстаграмі, тому що я достатньо медійний майстер, в мене там більше ніж вже сто п'ятдесят тисяч підписників на різних платформах, і я знімався, в, напевно, в усіх е, великих тату-шоу. Тобто я був на Лукі,
Мне не больно. Вообще.
я був на Зафарбованих, на Татушний
Андрей, ну что там, нормально?
і багато-багато інших. Тобто я займаюся постійно медійкою і навчаю людей робити татуювання, показую людям, як робити татуювання і клієнтам, і майстрам. Як вам, будучи клієнтом, не розбираючись в тату-сфері, зрозуміти, чи я гарний майстер, чи, і чи я зможу зробити ваш проект, конкретно те, що ви задумали, гарно? Пояснюю. По-перше, моя освіта, вона конкретно художня. Тобто я навчався в такому закладі, називається Наома, дуже довго, і навчався традиційному мистецтву. Тобто я прям розумію, що я малюю на вас. Кожне моє татуювання, воно робиться всього в єдиному екземплярі. Воно малюється повністю з нуля. Тобто ви мені показуєте якийсь свій приклад, то, що вам подобається, і я під вас його підлаштовую. Малюю з нуля, роблю так, щоб вам подобалося, і якщо вам щось хочеться скоригувати, то ми це все коригуємо. Я нормально ставлюся до правок, тому що розумію, що це вам носити, тому мені дуже важливо, щоб і вам подобалося, і мені щоб подобалося. І за того, що я малюю, я можу намалювати, в принципі, взагалі будь-що, і за цього я працюю з будь-яким типом татуювань. Але ви повинні розуміти, що якщо ви мені покажете якесь зображення, скажете зроби копію, то копію я робити не буду. Я приближуся максимально до того, що вам подобається, але зроблю це трішки з своїм уклоном, щоб це було унікально, щоб це було кльово. І частіше за все воно буде ще більш кльове, ніж те, що ви мені показали з самого початку, тому що в мене дуже великий досвід. В цьому випадку ви можете бути дуже спокійні, тому що ми працюємо разом. Я вам показую ескіз на різних стадіях, показую на початковій стадії, питаю, чи подобається, чи щось змінити, потім показую на середній стадії, на максимальній стадії і так далі. Ми розробляємо його разом. Дуже часто питання, чи це боляче. Так, насправді татуювання це достатньо неприємно, але дев'яносто п'ять відсотків людей без проблем може витерпіти від початку сеансу і до кінця сеансу. Але при всьому цьому є люди, яким достатньо це боляче, і ми можемо в такому випадку зробити знеболення. Є спеціальний крем, ти його мажеш, і, в принципі, дев'яносто відсотків вражень від татуювання воно прибирає. Чому ми завжди з ним не працюємо? Тому що насправді цей крем трішки змінює структуру шкіри, і майстру стає більш складно працювати, і той процес, який міг би зайняти одну годину, він займає дві години. Відповідно, щоб довго не робити татуювання, щоб воно довго не загоювалося, ми працюємо без знеболення, коли це можливо. Якщо це не важливо, працюємо за знеболенням, просто ви повинні розуміти, що Буде трішки гірше працювати татуювання і буде трішки довше загоюватися. Але можна. Чи це стерильно? Як ви обробляєте взагалі ваше обладнання? В сучасної тату-індустрії, в принципі, все, що ми використовуємо, воно використовується одноразово. Неодноразово лише наша тату-машинка і тримачок для тату-машинки. Це частина тату-машинки. Оцей тримачок ми кидаємо спочатку в кислоту, условно, і відповідно вона там чилить цілий день, а потім ми ще її дожарюємо в сухожарі. Відповідно, в сухожарі її дожарюють в температурі двісті п'ятдесят градусів, і в такій температурі ніяка бактерія не може вижити. Тому можете не перейматися, все повністю стерильно, а все, що використовуємо, майже все воно одноразово. До речі, корекція на мої роботи завжди безкоштовна, якщо я щось зробив не так. Тобто, якщо ви неправильно загоювали, то одна ситуація. А якщо я на сеансі щось зробив не так, щось неправильно нафарбував, то я завжди це скоригую безкоштовно вам просто, коли ваше татуювання загоїться. Ну і останнє питання, яке часто задають люди, це скільки конкретно буде коштувати ваше татуювання, ваш проект. І тут насправді це сильно складніше, тому що неможливо через відос пояснити, які розцінки на татуювання, але ви можете абсолютно безкоштовно написати мені в Директ, і я в Директі вам відповім, або мій адміністратор вам відповість. І при всьому цьому ви можете не перейматися. Я не буду вам сходу впарювати татуювання, мені нема за, за чим це робити. Консультація це безкоштовно, спитайте те, що вам вас цікавить, я вам відповім, яка там ціна, скільки це займе. І відповідно, коли ви захочете записатися на сеанс, якщо захочете, то запишіться. Тому що в мене наразі запис е, десь на три-чотири місяці дуже щільно записаний, а не щільно взагалі на рік вперед, тому в мене нема сенсу намагатися записатися кожного сеансу в момент, коли ви мені написали. Дуже часто люди переймаються, що типу не хочуть писати тату-майстер, тому що переймаються, що, по-перше, консультація це платне, по-друге, що не хочуть, не хотять відволікати майстра, а по-третє, що їм доведеться відразу записуватися на сеанс. Можете не перейматися, консультація це безкоштовно, я вас проконсультую тоді, коли у мене буде час, це частіше за все ввечері, і відповідно ви можете не перейматися, я не буду вам впарювати татуювання. Запишитесь, коли вам, типу, захочеться це зробити. Якщо ви розумієте, що вам потрібна якість, що ви хочете зробити щось, що буде конкретно на все життя в одному екземплярі, і щоб ніхто не змог це повторити, якщо вам, вам потрібно найкраще, то просто напишіть до мене в Директ, в інстаграмі, там, телеграмі або в інших контактах, і я вам допоможу це зробити.